Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо вивчати англійські дієслова. До кожного дієслова буде картинка, приклад. В контексті слова вчаться набагато краще. Ви також зможете перевірити, як гарно їх запам'ятали. У нас є багато відео по вивченню англійських слів, граматики, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. На каналі доступна опція спонсорство. Повторюйте слова і приклади вголос разом зі мною. Encourage – підбадьорювати. Encourage. Connect – з'єднати. Connect. Наступне дієслово avoid – уникати. Avoid. Express – виражати. Express. Comfort – втішати. Comfort. А тепер давайте перевіримо, як дієслова запам'яталися. Прошу вас пригадати дієслово підбадьорювати. Трошки складне дієслово. Encourage. Encourage – підбадьорювати. Прошу вас розкрити дужки і вставити відповідне дієслово. Мої батьки завжди підбадьорювали мене. Давайте зараз перевіримо. My parents always encouraged me. My parents always encouraged me. Encourage – підбадьорювати. Encourage. Як буде з'єднати? Connect. Connect – з'єднати. Він вже підключив мій принтер до комп'ютера. Перевіряємо. He has already connected my printer to the computer. He has already connected my printer to the computer. Connect – підключати, з'єднати. Connect. Пригадаємо дієслово уникати.
Avoid. Avoid. Уникати. Я намагаюся уникати людних місць або переповнених місць. Давайте перевіримо. I try to avoid crowded places. I try to avoid crowded places. Avoid. Уникати. Avoid. Виражати. Express. Express. Виражати. Слова не можуть передати або виразити мої емоції. Прошу вас розкрити в дужки і вставити відповідне дієслово. Давайте перевіримо. Words can't express my emotions. Words can't express my emotions. Express – виражати. Express. Як буде англійською втішати? Comfort. Comfort. Я намагалася його втішити. Давайте перевіримо. I tried to comfort him. I tried to comfort him. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Comfort. Втішати. Comfort. Рухаємося далі. Delay. Затримати. Delay. Assist. Допомагати. Assist. Fit. Підходити за розміром. Fit. Declare. Заявити. Declare. А тепер давайте перевіримо. Затримати.
Delay. Delay. Сильний сніг затримав рейс. Давайте перевіримо. Heavy snow delayed the flight. Heavy snow delayed the flight. Delay. Затримати. Delay. Як буде допомагати? Assist. Assist. Похідне від цього асистент. Це така підказочка, щоб краще це слово запам'яталося. Вона допомогла мені знайти нову роботу. Вона допомогла мені знайти нову роботу. Давайте перевіримо. She assisted me in finding a new job. She assisted me in finding a new job. Assist. Допомагати. Assist. Пригадаємо дієслово підходити за розміром. Fit. Fit. Костюм сидить на тобі ідеально. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. The suit fits you perfectly. The suit fits you perfectly. Fit. Підходити за розміром. Fit. Заявити, оголосити. Declare. Declare. Вони оголосили себе банкрутами. Вони оголосили себе банкрутами.
Перевіряємо. They declared themselves bankrupt. They declared themselves bankrupt. Declare – заявити, оголосити. Declare. Рухаємося далі. Display – показувати. Display. Elect – обирати. Elect. Attract – притягувати. Attract. Давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Прошу пригадати дієслово показувати. Display. Display. Він не показує багато емоцій. Він не показує багато емоцій. Перевіряємо. He doesn't display much emotion. He doesn't display much emotion. Display – показувати. Display. Обирати на виборах. Elect. Elect. Президент обирається на чотири роки. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. The president is elected for four years. The president is elected for four years. Elect – обирати. Elect. Притягувати. Attract. Attract. Її ідеї привернули багато уваги. Її ідеї привернули багато уваги.
Перевіряємо. Her ideas attracted a lot of attention. Her ideas attracted a lot of attention. Attract – притягувати. Attract. Attract attention – привертати увагу. Attract attention. Я сподіваюся, що у такий спосіб дієслова запам'ятовуються набагато краще. Не засмучуйтеся, якщо з першого разу нічого не запам'яталося, це абсолютно нормально, тому що це досить тривалий процес. Тому я раджу переглянути відео ще пару раз. Дуже ефективно, якщо ви з кожним словом складете свої приклади. Будь ласка, напишіть свої відгуки в коментарях, це мене дуже мотивує. Бажаю вам натхнення і успіху у вивченні англійської мови.